Заряжений. А як же тащимося? Ну, бо ви не під'їхали. Потрібна тактична перевага ось. Оно, <laughs> БК в чувака улетіла трошки. Ну, я ж не брешу, кажу так, як є. По существу. <laughs> Нічого. То фігня все. То все фігня. І його час прийде. Виношу в ноль цього півника. Та й мене виносять, ну. Бляха, началося. Закінчився мій фарт. Окей, хай виїжджають, трошки успокояться, бо я пів хп десь втратив. 277 якийсь вкат устроїв там. Сумасшедший. Хорош. А, в нас верхотуру ніхто не криє. Тю, ерунда якась. Щас під'їду туди тоді. Кольт такі. А, і в нас є п'ятий теж туди поїхав. Та ля, ну ти подивись. Все, трошки.
Ага. Зараза на 277. На, все. Більше він трогать не буде. Верхотуру забрав. 803 від'їжджає, БЗшка теж, вони можна в центр зараз проїхати, если. Ну, опять же, там хеві, опять же, на нього можна максимально сейчас зафокусироваться. Я кидаю максимально, що там возможно кину. Блін, БЗшка сюди до нас виїхала, у нас погані. Ну, ви низ можете поки, якщо у вас є хпшки там з хевіком, прийнять від хевіка, ну забрати його. А БЗХ на мене дивиться. Понятно, нема що робити. Поїхав до мене. От. Ну, такий тунк.
Ого, то вони залізли, блін, хто зна куди на своїх островах. А ті на петехах стоять, блін. Ума нема вообще по нулям, блін. Заморожені. <laughs> Ну, блін, це жестяк. Стоять, дивлюся. Приморозило. Так, а ну, AMX сюди під'їжджає, тікає від маусів. Я, конечно, шотний, но то такое. Неважно. Ну так. Небезпечні люди. Блін, ще й пробив мене. Сумасшедший, блін. На. На. Іди сюди! <laughs> Блін. Ну, блін, я тут потужно розвалив їх. Фух. Єп. Де мій мастер? Я не поняв. Ви що, сумасшедші? За такий damage.